Вручаю повідомлення про підозру. 12 я вам повідомляю, що відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України в порядку даної статті ми вас затримуємо.
Повідомлення про підозру за фактом вчинення, про те, що ви підозрюєте у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 255 Кримінального кодексу України, участь у злочинній організації, частина 3 статті 27, частина 4 статті 28, частина 4 статті 190, заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області та слідчі слідчого управління обласної поліції зібрали докази причетності п'ятьох учасників злочинної організації, які здійснили агробізнесову аферу на понад 28 мільйонів гривень. Серед фігурантів керівник товариства, колишній керівник відділення банку та двоє місцевих мешканців. Усі вони працювали під керівництвом кримінального авторитета. Відповідно до розробленої схеми, колишній працівник банківської установи надав клієнтську базу, а керівник товариства, в яку, власне, й інвестували громадяни, виступав гарантом їхніх вкладень. Решта учасників групи спілкувалися з клієнтами, брали в них гроші та надавали розписки про отриману готівку. Потерпілим же обіцяли надприбутки від інвестицій власних коштів в аграрний бізнес під 360% річних. Проте всі отримані інвестиції фігуранти передавали лідеру злочинної організації.
Наприкінці березня цього року чотирьом учасникам фінансової оборудки та її лідеру, кримінальному авторитету, повідомлено підозри відповідно до рольової участі кожного з фігурантів. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. Обвинувальний акт стосовно п'ятьох учасників злочинної організації скеровано до Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровськ.